дві тисячі шостий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Університет. Шлях розвитку та визнання. двадцять дев'ятого березня дві тисячі шостого року розпорядження Кабінету міністрів України Львівський інститут пожежної безпеки було реорганізовано у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Це дало почуття нової епохи в підготовці фахівців для служби цивільного захисту України з орієнтацією на європейські стандарти. Міжнародне визнання. З дві тисячі восьмого року університет є членом Європейської асоціації навчально-наукових установ у сфері безпеки. Партнерство з країнами Європейського Союзу – Польща, Німеччина, Франція, Австрія, Велика Британія та інші. Визнання та нагороди. Золота медаль у номінації «Інформаційні ай ті-технології у вищому навчальному закладі». Диплом «Інформаційні ай ті-технології у вищому навчальному закладі». Почесне звання «Лідер національної освіти». Золота медаль «Міжнародне співробітництво в галузі освіти і науки». Лідер національної системи рейтингового оцінювання. Диплом «Міжнародне співробітництво в галузі освіти і науки». Університет визнаний Центром знань культури та науки в Європі. Золота медаль «Видання підручників та навчальних посібників нового покоління для профільних вищих навчальних закладів». Диплом за активну